Вітаю! Сьогодні розглянемо задачі на об'єм призми та паралелепіпеда. Спершу згадаємо, що таке об'єм. За одиницю виміру об'єму тіла беруть одиничний куб, тобто куб з ребром, що дорівнює одиниці виміру довжини. Якщо це один сантиметр, то куб у нас має об'єм один сантиметр кубічний і так далі. Щодо об'єма прямокутного паралелепіпеда, він дорівнює добутку всіх його вимірів. Що ми вважаємо вимірами прямокутного паралелепіпеда? Це довжина, ширина і висота. Класично їх позначають А, Б і С. От ми позначимо А, Б і висота С, тоді об'єм буде дорівнювати добутку цих вимірів. Як же тоді знайти об'єм призми? Призма, як більш широкий варіант прямокутного паралелепіпеда, також можна вивести із відомої нам формули. Щоб знайти об'єм призми, ми множимо площу основи на висоту. В прямокутного паралелепіпеда в основі лежить прямокутник, тому ми множимо А на Б. А якщо у нас інша основа, то ми просто сюди будемо з вами вписувати площу іншої основи. Якщо це, наприклад, трикутник, то ви в площу основи ставите площу трикутника. Якщо це, там, наприклад, трапеція або ромб, відповідну площу обраховуєте сюди і просто множите на висоту. Таким чином ви знайдете об'єм будь-якої призми, залежно від того, що лежить в її основі і яку вона має висоту. Тож розглянемо першу найпростішу задачу, чому дорівнює об'єм призми, площа основи якої дорівнює десять сантиметрів квадратних, а висота сім сантиметрів квадратних. Зверніть увагу, нам навіть не сказали, яка фігура лежить в основі цієї призми, вже дали готову площу основи. Тож згадаємо, формула для об'єму В дорівнює площа основи на висоту. Площа основи в нашому випадку десять сантиметрів квадратних, а висота сім. Маємо сімдесят сантиметрів, зверніть увагу, вже кубічних. Такий об'єм даної призми.
Наступна задача. Знайдіть об'єм куба, діагональ якого дорівнює дев'ять коренів з трьох сантиметрів. Для того, щоб розв'язати цю задачу, нам варто згадати, чому дорівнює діагональ прямокутного паралелепіпеда, ну і, відповідно, перенести цю формулу для нашого куба. Діагональ прямокутного паралелепіпеда – це відрізок, який з'єднує дві протилежні вершини. Зверніть увагу, не дві вершини, які знаходяться в одній площині, а саме дві протилежні вершини. Ця діагональ, вона знаходиться за такою формулою. За такою формулою d в квадраті, діагональ в квадраті, дорівнює сумі квадратів всіх вимірів нашого прямокутного паралелепіпеда. Тобто квадрат довжини плюс квадрат ширини плюс квадрат висоти дасть нам якраз квадрат нашої діагоналі. Якщо ж ми маємо з вами куб, і всі сторони в нього однакові, тобто довжина, ширина, висота може бути позначена однією буковкою А, то тут ми можемо скористатися формулою цією самою, тільки уже не буде А, Б, С, а буде тільки А. Тобто діагональ в квадраті для куба дорівнює А в квадраті плюс А в квадраті плюс А в квадраті. Зверніть увагу, діагональ у нас уже дана, тому ми можемо її підставити. Замість діагоналі підставляємо дев'ять коренів з трьох, підносимо до квадрату і дорівнює. Таким чином ми знайдемо сторону. А в квадраті плюс А в квадраті плюс А в квадраті – це три а в квадраті. Давайте порахуємо, чому дорівнює дев'ять коренів з трьох в квадраті. дев'ять в квадраті – вісімдесят один, корінь з трьох в квадраті – три. Отже, вісімдесят один помножити на три – це у нас двісті сорок три дорівнює три а в квадраті. Якщо вам зручніше, щоб невідома в рівнянні була в лівій частині, переставимо. Таким чином, ви бачите, що маєте просто звичайне квадратне рівняння, дуже просте. З нього а в квадраті дорівнює двісті сорок три поділити на три, це вісімдесят один. І таким чином можете знайти сторону А. Зверніть увагу, це рівняння має два корені.
плюс дев'ять і мінус дев'ять. Але ми не можемо взяти мінус дев'ять, адже мова йде про довжину сторони, а вона від'ємною бути не може. Тому у нас один розв'язок і це дев'ять. Отже, наша сторона дорівнює дев'ять сантиметрів. Залишається тільки знайти об'єм куба. Ну, об'єм куба ви вчили іще в п'ятому класі. Щоб знайти об'єм куба зі стороною дев'ять, треба його піднести до куба. Це не випадково. Тож, дев'ять в кубі дорівнює сімсот двадцять дев'ять сантиметрів кубічних. Розв'яжемо більш складну задачу. Основа прямої призми – ромб зі стороною вісім сантиметрів і кутом шістдесят градусів. Менша діагональ призми дорівнює сімнадцять сантиметрів. Знайдіть об'єм призми. Ось призма наша на малюночку. Тут навіть позначений кут, який нам був даний. Тобто основа ромб А М H Т – це ромб зі стороною вісім. Згадаємо, які властивості має ромб. У ромба всі сторони однакові. Отже, всі оці сторони по вісім сантиметрів. Також нам відомо, що кут дорівнює шістдесят градусів. Менша діагональ дорівнює сімнадцять. Вона у нас позначена. Зверніть увагу, діагональ ромба, але у нас позначена діагональ призми, тобто це ось відрізок В H. Вона дорівнює сімнадцять сантиметрів. Просять знайти об'єм призми. Ми з вами знаємо формулу, що об'єм призми – це площа основи на висоту. Тобто у нас задача буде складатися з двох етапів. Нам би знайти площу основи і знайти окрему висоту. Далі вже просто їх перемножити. Зосередимося на площі основи. Хто у нас в основі? Ромб. Тож потрібно знати формулу площі ромба. Нагадаю вам її. Площа ромба, вона дорівнює сторона в квадраті помножити на синус кута між ними, між сторонами. Сторони ми знаємо? Знаємо. Кут між ними знаємо? Також знаємо. А отже, знайти площу ромба буде зовсім нескладно. Площа основи для нашої призми, тобто цього ромба, це сторона в квадраті. Сторона у нас вісім сантиметрів, помножити на синус кута між ними, тобто синус шістдесяти градусів.
Ну, згадаємо тригонометрію, синус шістдесят, який дорівнює корінь, корінь із трьох поділити на два, і можемо рахувати вісім в квадраті шістдесят чотири і помножити на корінь з трьох поділити на два. шістдесят чотири помножити на корінь з трьох поділити на два, трошечки можемо скоротити. І маємо площу, яка дорівнює тридцять два коренів з трьох. Все, площа основи у нас уже є. Тепер давайте зосередимося на тому, щоб знайти висоту. Для того, щоб знайти висоту, нам потрібно зосередити увагу на трикутнику В А H. Що ми в ньому знаємо? Він прямокутний, адже це висота і вона у нас перпендикулярна до основи. Ось оцей пунктирний трикутник. Також ми знаємо гіпотенузу, вона сімнадцять. В А – це та висота, яку ми шукаємо безпосередньо. І поки що невідомим елементом нам залишається А H. Тож зосередимо увагу на тому, щоб знайти оцю сторону А H, діагональ основи. Звідки ми можемо її знайти? Зазвичай треба шукати іще трикутники, які в нас є. Погляньте, у нас іще є трикутник А М H. Ось в цьому трикутнику якраз наша шукана сторона і задіяна. А що це за трикутник? Ми точно з вами знаємо, от давайте я запишу, що ми звернули увагу на трикутник А М H. Ми знаємо, що він рівно, рівнобедрений. Ми маємо, ми знаємо, що в нього кут шістдесят градусів. І тут сторону можна знайти декількома шляхами. Ну, по-перше, можна скористатися теоремою косинусів. Дві сторони, кут між ними маємо, сторону навпроти кута в шістдесят градусів також можемо знайти. Теорема косинусів нам тут допоможе. Але є простіший шлях в даному випадку. Якщо трикутник рівнобедрений, рівнобедрений, значить у нього при основі кути однакові. Тобто кут А дорівнює куту H.
А чому дорівнюють ці два кути? Сума всіх кутів трикутника сто вісімдесят. Мінус відомий нам кут шістдесят залишається сто двадцять. І вони два однакових, значить нам доведеться поділити це все на два. сто вісімдесят мінус відомий кут шістдесят. Маємо сто двадцять поділити на два, також по шістдесят градусів. Зверніть увагу, випало так, що у нас всі три кути однакові. Який висновок з цього можемо зробити? Якщо всі три кути однакові, значить всі три сторони вони також будуть однаковими. Тобто сторона А H теж дорівнює вісім сантиметрів, бо трикутник А H М рівносторонній. Всі три кути однакові, значить це трикутник рівносторонній. Так і напишемо, що трикутник А М, А H М рівносторонній. Зверніть увагу, найскладніший момент ми вже пройшли. Ми маємо цю сторону. Все те, що нам може заважати, я приберу з картинки тепер. І ми повернемося до того трикутника, з якого починали. Ось наш тепер цікавий трикутник В А H. Ось цей трикутник. Це я вже приберу, це нам вже не знадобиться. А ми розглянемо далі. Трикутник В А H прямокутний з кутом А, що дорівнює дев'яносто градусів. У ньому ми знаємо катет і гіпотенузу. Тому можемо знайти інший катет. В А в квадраті дорівнює В H в квадраті мінус А H в квадраті. Тобто від квадрата гіпотенузи віднімаємо квадрат катета відомого. сімнадцять в квадраті мінус вісім в квадраті Дорівнює двісті вісімдесят дев'ять мінус шістдесят чотири, це у нас двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять. Але це квадрат нашої сторони, тобто сама сторона В А дорівнює корінь із двохсот двадцяти п'яти і дорівнює п'ятнадцять. Це наша шукана висота. Фактично, задача майже розв'язана. Ми маємо площу основи, ми маємо висоту, я навіть напишу, що це H висота. Ось тут ми вже маємо п'ятнадцять, це висота. Залишається тільки порахувати об'єм. Об'єм всього нашого, всієї нашої призми дорівнює площа основи на висоту. Площу основи ми знайшли з самого початку, тридцять два коренів з трьох. Висоту знайшли тільки що п'ятнадцять. Маємо тридцять два помножити на п'ятнадцять, чотириста вісімдесят, і корінь з трьох собі залишаємо. Обов'язково припишемо сантиметрів кубічних. Отака задача вже розв'язана. Наступне. Як зміниться об'єм куба, якщо кожне його ребро збільшити в сім разів? Згадуємо формулу для об'єма куба. Об'єм куба дорівнює сторона в третьому степені. Це будемо вважати як наш перший об'єм нашого звичайного куба. Тепер кожно, кожне ребро збільшимо в сім разів. Тобто новий об'єм, він буде у нас формуватися як уже сторона сім а. Зверніть увагу, збільшити в сім разів – це помножити на сім. Тобто сторону помножили на сім, маємо нову сторону сім а. І її підносимо до кубу. Рахуємо, який об'єм буде в такому випадку. сім в кубі – це триста сорок три, а в кубі залишається. Питання, як змінився об'єм при збільшенні сторони? Був А в кубі, став триста сорок три А в кубі. Він збільшився у триста сорок три рази.
Збільшився у триста сорок три рази. Зверніть увагу, не на, а саме у триста сорок три, бо ми множили. Ще одна цікава задача. Ребра прямокутного паралелепіпеда пропорційні числам два, три і один, а його діагональ дорівнює п'ять коренів з чотирнадцяти сантиметрів. Знайдіть об'єм паралелепіпеда. Як тільки ви чуєте в умові задачі пропорційні числам, або, можливо, тут може бути ще відносяться як два до трьох і до одного, це вам стовідсотковий сигнал до того, що нам доведеться вводити коефіцієнт пропорційності. Тобто ми скажемо, що нехай коефіцієнт пропорційності х, введемо його, коефіцієнт пропорційності. І тепер за допомогою нього ми зможемо позначити наші сторони. Тепер уже сторони будуть не пропорційні просто числам два, три, один, а ми зможемо їх позначити як два ікс, три ікс і один ікс. Ось наш прямокутний паралелепіпед, його ребра два, три, один. Ну, ми позначимо, наприклад, А Б у нас буде два ікс, А Д три ікс, ну і, скажімо, А А один один ікс, тобто просто х. Так і запишемо. А Б два ікс, А Д три ікс і А А один дорівнює просто х, адже воно тут одиничка. Тепер ми прямо в сантиметрах не знаємо довжин, але вже в задачі, в рівнянні можемо використовувати ці сторони і вже якось їх інтегрувати в саму умову задачі. Також нам відома діагональ, вона дорівнює п'ять коренів з чотирнадцяти. Чи знаємо ми з вами формулу, яка пов'язує діагональ прямокутного паралелепіпеда і три його виміри? Знаємо, нещодавно згадували, так? Я її вам ще раз запишу, що діагональ в квадраті дорівнює сумі квадратів вимірів нашого прямокутного паралелепіпеда. Тобто з цієї рівності ми тепер можемо з вами взяти і скласти собі рівняння. Виміри є, так, не в сантиметрах, через х позначені, але тим не менш вони є. Ми можемо їх сюди підставити. Також у нас є діагональ, ми можемо її сюди підставити. І отримаємо просто рівняння. Давайте запишемо зразу в буквах, а потім підставимо у вигляд рівняння. Тож, А Б в квадраті плюс А Д в квадраті, довжина, ширина плюс висота в квадраті дорівнює діагоналі в квадраті, тобто бе один де в квадраті. Все це можемо підставити. Я навмисно почала з суми для того, щоб ікси у нас відразу вже стали в ліву частинку. Тобто два ікс в квадраті, квадрат за дужками, плюс три ікс в квадраті, плюс х в квадраті. Маємо п'ять коренів з чотирнадцяти в квадраті. Залишається просто розв'язати це рівняння. два в квадраті чотири ікс квадрат, плюс три в квадраті дев'ять ікс квадрат, ну і просто х квадрат хай собі буде. п'ять в квадраті двадцять п'ять, корінь з чотирнадцяти в квадраті чотирнадцять. Тепер нам залишається двадцять п'ять помножити на чотирнадцять. Отримаємо триста п'ятдесят. чотири ікс квадрат плюс дев'ять ікс квадрат плюс один, маємо десять та плюс чотири – чотирнадцять. чотирнадцять ікс квадрат дорівнює триста п'ятдесят. Сам же х квадрат дорівнює триста п'ятдесят поділити на чотирнадцять – двадцять п'ять. Знову рівняння має два корені – плюс п'ять і мінус п'ять, але ми візьмемо собі тільки додатні значення, адже мова йде про сторону, а вона не може бути від'ємною. Таким чином, коли ми знайшли з вами коефіцієнт пропорційності, зверніть увагу, х – це не сторона, ну в нашому випадку сторона, висота, да? Але загалом х ми вводили як коефіцієнт пропорційності. Тож нам доведеться повернутися в оцей ось рядочок і помножити всі наші е, числа на цей коефіцієнт пропорційності. Тепер у нас уже А Б буде не два ікс, а два помножити на п'ять. Я ось тут запишу А Б дорівнює два на п'ять – десять сантиметрів. А Д три на п'ять – п'ятнадцять сантиметрів. І А А один – це просто х, а отже він буде п'ять сантиметрів.
Тепер можна сказати, що ми знайшли всі виміри нашого прямокутного паралелепіпеда. Дивіться, я зараз витираю ось ці наші позначення, підписую, що тут десять, тут п'ятнадцять і тут просто п'ять. Нас питають об'єм. І об'єм, коли є всі виміри, знайти найпростіше. Згадуємо, об'єм прямокутного паралелепіпеда – це просто добуток всіх його вимірів. Отже, об'єм дорівнює десять помножити на п'ятнадцять і помножити на п'ять. Маємо сімсот п'ятдесят сантиметрів кубічних. Вітаю! Ми розв'язали досить непросту задачу. Сподіваюсь, вам були зрозумілі ці розв'язання, тож запрошую підписатися на мій канал для того, щоб ви далі могли отримувати такі ж пояснення.